А ти їй дай такий отвіт: яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не тому річ, ще ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах блистить сльоза, чому розплетена коса, а на очах блистить сльоза. Зозуле, зозуле, накуй мені літ, накуй мені літ, зозуле моя, щоб я у 100 років чула солов'я. Накуй мені літ, зозуле моя, щоб я у 100 років чула солов'я. Зозуле, зозуле, накуй мені літ, зозуле, зозуле, накуй мені літ, накуй мені літ, хоч повне відро, щоб я до 100 років творила добро. Накуй мені літ, хоч повне відро, щоб я до 100 років творила добро. Зозуле, зозуле, накуй мені літ, зозуле, зозуле, накуй мені літ, накуй мені літ для моїх дітей, щоб я у 100 років мала ювілей. Накуй мені літ для моїх дітей, щоб я у 100 років мала ювілей. Що найкраще було у житті, усе про Минуло, немов у вісні, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Як тільки ромашка в саду зацвіте, тоді моя юність у гості йде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду, не довіз й полі кинув, думав, що я пропаду, не довіз полі кинув, думав, що я пропаду.
Не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Ой! Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько Веде коня напувать Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
просив, просив,
Ой, служив я в пана, та й на сьоме літо, заслужив я в пана лиса за літо, а той лис бабу тис, а той баран круторогий заліз бабі межи ноги, а то теля хвостом меля, а той індик, індик, шпіндик, а то гуся, суся, суся, а то каче, дрібно скаче, а та куря чоба тура по садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить. Ой, служив я в пана, та й на восьме літо, заслужив я в пана вовка за літо, а той вовк бабу товк, а той лис бабу тис, а той круторогий заліз бабі межи ноги, а то теля хвостом меля, а той індик, індик, шпіндик, а то гуся, суся, суся, а то каче, дрібно скаче, а та куря чоба тура по садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить. Ой, служив я в пана на дев'яте літо, заслужив я в пана дівчину за літо, а то дівча напилося, впало, з пєца забилося, а той вовк бабу товк, а той лис бабу тис, а той баран круторогий заліз бабі межи ноги, а то теля хвостом меля, а той індик, індик, шпіндик, а то гуся, суся, суся, а то каче, дрібно скаче, а та куря чоба тура по садочку ходить та й ходить. Гей! Куряточок водить та й водить.
Ой, служив я в пана на десяте літо, заслужив я в пана ведмедя за літо, а ведмідь тупу-тупу запхав лапу бабі в дупу. А то дівча напилося, впало, з пєца забилося, а той лис бабу тис, а той вовк бабу товк, а той баран круторогий заліз бабі межи ноги, а то теля хволя мсмеля, а той індик, індик, шпіндик, а то гуся, сюся, сюся, а то кача дрібно скаче, а та куря чоботуря по садочку ходить та й ходить. Куряточок водить та й водить. Всьо!
Але то скільки так 11 звірів. Та й п'єш перше лято, дав цімі, цімі, дав цімі, цімі, дав куре за то, дав цімі, цімі, дав цімі, цімі, дав куре за то, а то куре, як то куре, лятало, скакало, аж сі. Лятало, скакало, аж сі тарара. Служив им у пана, та й п'єш друге лято, дав цімі, цімі, дав цімі, цімі, дав теля за то, а то теля, яйко меля. Добре, йдемо до... Служив им у пана, дав цімі, цімі, дав цімі, цімі, дав цурки за то, а то цурки, як то цурки, з тилу дзюрка, справа дзюрка. Дав цімі, цімі, дав цімі, цімі, дав жону за то, а та жона заражона, а та цурка. То є польське.